Семен, привіт! На позиції кого б ти б хотів себе спробувати?
В якості коуча нашого. Голкіпер. Страйкер.
Why?
Best position. Best position on football.
Нападник.
Чому?
Колись грав там. Вспомнити молодість.
На одну гру я би став спробувати помічником головного тренера.
Чому?
Подивитися, як воно, як тренера готуються, що вони роблять, подивитися зі сторони, як це.
Вадиме, привіт.
Привіт.
Хочу тебе спитати лише один матч. Яку б ти позицію для себе хотів спробувати?
Та центрально нападаючого, і в напарники взяв би собі Богдана Когута, бо розривали напад.
Лівий нападаючий.
Чому?
Просто хотів би там спробувати. Під себе, на себе, дриблінг, швидкість в мене хороша.
Захисника.
Чому?
Тому що я розказую Вовченку, що як треба грати, він не може відіграти нормальну гру.
Е, яку позицію ти хотів би для себе спробувати?
Воротар.
Чому?
Подобається.
Добрий день, головний тренер.
Помічником головного тренера.
Нападника.
Чому?
Хочу забивати.
Центральним захисником.
Чому?
Не знаю, мені здається, це цікава позиція.
Я думаю, що голкіпером. Просто я б відбивав всі пенальті.